Всім привіт! Як ви, люди добрі? У нас все добре, у нас все нормально, ніч спала як убита. Спать гарно було, я вкрилася одіялом, ще зверху і покривало у мене таке велюрове, ще й на хутрі. Оце так я спала. Дідуля з 5 ранку дерчить, я навіть і не чула, коли він встав так, ну, вибилась трохи з сну, так, коротше, спала да й годі, слава Богу, я вам хочу сказати. Ну, а в хаті оце хоч і дерчить із 5 ранку, 13 градусів у хаті, а тут так, може й 10, а може й того немає, дуже холодно. Але нічого, ми повдягаємося, да й нормально нам. <laughs> Ото їх прикукурений цей градусник показує чи 12, чи 13. Ну, це десь до 20 градусів або 20, не знаю. Ну, це на даний час. Ну, дуже холодно, казав дідуля, що на дворі дуже холодно. Да ось стою в віранді, а по полу вітер ганяє, наче пол єлі-єлі теплий є, це що і котел на шестерці шурує. Аж свистить, може вам і чутно, як він свистить, хай свистить. Оце таке. Це такі діла. Ну, а так жить можна. Кава в мене номер 1, зварила подвійну порцію, ось одну руку нагрію, а тоді другу, бо пальці померзли. Дідулі зварила каву, однесла, <laughs> двері прокрила таку. Тобі, кажу, кави зварить. Вари, хто же ще лежить, укутався. Да й таке. Оце таке, мої дорогенькі. Ой. Да. Скрута, можна сказати. Скрута дуже велика, да. Ой, як там наші бідні хлопці і дівчата, боже мій. Отакий мороз, це просто, просто жахіття, да й усе. Трішки краси вам в ленту. Холодно, і бідні мої різдвянички ніяк не розпустяться. Вже ніби гарно ж так і набрунилися. Бачите? І. Це ще <laughs> мій букет стоїть, що Оля привозила, треба вже сьогодні викинути. Їхала, то ще він такий гарненький був, ну нічого. Оце так, бачите? Тут уже ж це ж, оцей в мене вазон тут складається з трьох кольорів. Минулого разу темно-рожевий і жовтий зацвів, світло-рожевий не цвів. А це викинув світло-рожевий. І це світло-рожевий, бачу, буде. А там оранжевий. А це буде оранжевий. Мої красотулечки. Ніяк, ніяк не хватає їм.
Сили, тепла, тепла не хватає. Полила гарно тепленькою водичкою, такою гарно тепленькою, бо так зазвичай кімнатної температури роблю, а це вже, думаю, поллю їх зараз гарненькою. Так, <laughs> побачимо, що буде далі. Ну що, їх зараз переставлять немає сенсу, бо вони взагалі поскидають бубочки, якщо їх переставити. Хай вже як буде, так і буде. Буде все добре. Вам знайомо, що коли уроки вдома, то це стрес. От не хоче ваша дитина сідати за навчання, або ж повільно читає, або читає і не розуміє, про що прочитала, або ж соромиться читати, а у вас уже немає ні часу, ні сил на те, щоб їй допомогти. То я вам хочу сказати, це не лінь у дитини і не те, що вона не хоче займатися уроками, просто дитині потрібний свій темп і індивідуальний підхід до кожної дитини. Саме тому раджу вам спробувати онлайн-школу Квікі. Показую вам платформу на прикладі домашніх завдань. Тут не просто відео, а індивідуальні онлайн-заняття з учителем, плюс яскрава інтерактивна платформа. Дитина навчається в своєму темпі, без тиску і страху помилок. У школи Квікі сотні відгуків і нагорода «Вибір країни 2024». І саме головне, у них є безкоштовний пробний діагностичний урок. Переходите по посиланню, реєструєте свою дитинку, вибираєте напрямок, який дитині вашій найбільше підходить. Можна навіть декілька напрямів відразу спробувати. Це все безкоштовно. Які є напрямки? Читання, швидкочитання, математика, ментальна арифметика, українська мова, англійська мова і підготовка до школи. І це все пробний урок безкоштовно. Обов'язково зареєструйте свою дитинку і спробуйте, ви нічого не втрачаєте. Сунула трохи носа <laughs> на двір, трохи. З'їздимо на Нову пошту да на заправку по бензин у генератор. Ой, холодно. Холодно. А, дідуля вже відкрив. Опа!
Наконец-то, вже аж в голові та сушка бахка. А ще не все посушила і достірується. Оце вам і ніде не працюєш. Дома сидиш, ніде не працюєш, з України втекла, ніде не працюєш. Тут і сісти ніколи за день, а не ніде не працюєш. Ой, що можна сказати, якщо, конечно, да? Желатину швидко розчинно, нічим не розтворяла, просто в пюріровані яблучка висипала. І маленьку пачечку цукру ванільного, можете без ванільного, можете кинути просто якесь желе, там полуниця, ківі, яке ви любите. І буде вам ось такий десерт пепешний, щастя. І буде вам за щастя. Я оце відхилити не знаю, як мені прийняти людей. Ніночка, привіт, дякую. Як мені прийняти людей до себе в ефірі, з ними спілкуватися? Я ж їх не знаю. Чи що, чи прийняти? Ну, я не знаю цих людей, як я можу їх прийняти і спілкуватися? Вони хочуть зі мною поспілкуватися. Я оці батли проводити не вмію. Ну, а на що воно мені? Спитали б ви мене, правда? О, дивіться. Та краса. Добрий вечір. Що готуєте? Боже, дівчата, готую яблучний десерт, який вже пів тіктока, як не весь тікток приготував. І вже інстаграм готує. Тут що? Тут яблука і желатин, і в мене відхилити. І в мене ванільний цукор ще, і все. Яблука почистила, порізала, на скибочки проварила 250, 800 грам яблук. У мене сьогодні було 250 мл, 300 води. Зварились яблучка, ці кушочки, шматочки. Я їх погружним блендером гарно пропюрірувала. Висипала в планетарний міксер. У кого нема, можна звичайним міксером. Додала туди пакетик ванільного цукру і пакетик 50 грам желатину. Я вчора казала, буду готувати в прямому ефірі. Ну, було мало людей, 50 людей. Ну, для кого показувати? Я вже вам показала, як зробила. І тепер отак харчовою плівочкою в контакт, воно не прилипне. І годинки на дві в холодильничок. І там зараз його всі роблять. Це ж дуже незатратне, якщо тут яблука дуже дешеві, можна робити хоч І ми його успішно з'їдаємо, тому що це ПП-десерт. І в ньому дуже мало калорій, можна їсти скільки хочеш. Ви бачите, такий лоток, оце в мене вийшло з 800 грам яблук. Ставлю в холодильник. Ой, а куди ж ставить, ставить, то нікуди. А що, я придумала, я витягну фарш котлетний. Сюди поставлю десерт. А котлетки наліплю котлетки і той. І що є? Привіт, привіт. Привіт, Наталочка. Наліплю котлетки на досточку і посмажу, може. Вечором кому треба нагріють. Взагалі мене люблять з пилу з жару. Пилу з жару. А мені не хочеться тоді вже вечором, то я зараз пожарю, піду прийму душ і все. А то тоді вечором ще йди мий голову, бо спать же не ляжеш в котлетах, правильно? Каже мені донька: мама, повикидай тряпки, такі вже страшні, треба замінити. А як вони мені самі кращі, самі улюблені мої. Чого ж я буду їх викидати? Такі вже є, що правда треба повикидати. А вони мені дуже подобаються. Все, міксер, до нових встреч. Хай трошки просохне і приберу його. Так, що тут у нас? Тут ще стирається. Сушка посушила. Зараз гляну, чи посушилася. Сьогодні я в котлети, у котлетний фарш, дівчатки, мальчики, припівочки, мабуть, мокрі ще. Пуховички, хай ще. Хай ще їх розіб'є барабан. Сьогодні я в котлетний фарш. Я і раніше, і сьогодні додала один кабачок. Я колись, як приїхала в Київ, син мій дуже товаришував з Анастасією Приходько. Всі ви її знаєте, знаєте, знаєте. Така артистка, співачка, вон. І вона мене попросила, щоб я... Ну, я ж була така після втрати чоловіка, така була я вся, як сказати, у горі, в біді. А в неї на той час були там якісь проблемки вдома, я вже не пам'ятаю. Вона мене попросила посидіть, понянчить донечку її Наночку.
Так от я в неї тільки побачила, що вона в котлетки додавала морковку. Я попробувала, мені, чесно сказати, не сподобалось. Не сподобалось чого? На що я ці доски взяла? Спитайте мене, от спитайте оцю долбойовку, чесно слово. А нахіра ви мені ці доски? Зразу на папір ліпити, ну і все. Зразу скажу, чого не сподобалось. Я сюди перейду, бо тут буду ліпити. От мені морква робить котлети такими, знаєте, грубуватими. От чесно. Не знаю чого. Ну, от грубуватими. Так що я ще і Нану нянчила, щоб ви розуміли. Зараз Нана вже дівка, вже забула, як мене і звати. А я її нянчила і в них вдома, і Нану привозили до нас на Совки, ми на Совках жили. Вона в нас місяцями була Нана, і в село я з собою її возила. Коротше, то не столь важно. І мені не подобається морква, вона котлети робить грубішими. А от кабачок котлети робить ніжнішими. Як там не кажіть. Зараз оцей агрегат приберу. Пів кухні зайняла, блядь, та що ж таке? Ну, чого ж ти виключив? Отак. Я хочу його присасувати. Тоді його і не витягнеш, і не поставиш по місту. Бляха-муха. Цокотуха. Все. З десертом справилась, почнемо з котлетами. І я стала. Ой, недавно аж смажила котлетки. А коли я смажила? 2 дні назад. 2 дні назад смажила і додала кабачечок. Ну, кабачечок не заморожений, а кабачечок свіженький. От. І мені сподобались, вони такі соковиті, такі прямо му-му-му. І я хліб не додаю в котлети. Дівчата, і подружки свої сказала, вона теж в захваті. Теж не додає. Я в котлети додаю в польському беру такі сухарі. Ну, поняли ви, для паніровки. Я їх кидаю замість хліба в котлети. Мені більш подобається. Я не знаю, як у вас, яка я.
Більшість тренерів плутають прості речі. Вони думають, що бренд – це логотип, що маркетинг – це рілс, що продаж – це впарювання, а бізнес – це сторінка в Інстаграм. Через це вони горять, знімають сотні відео без клієнтів і губляться в хаосі. На моєму новому курсі «Тренер як бренд» я тобі детально розповім, що таке бренд, як його побудувати, в чому твоя сила в ньому і як створити систему, яка працює.